Алея героїв без імен та прізвищ. У Калуші встановили 86 портретів військових, які зникли безвісти або перебувають у російському полоні. Детальніше про проєкт у сюжеті.
На створення алеї віри та надії у Калуші витратили понад 6 місяців. Головними ініціаторами проєкту стали родини військових, які зникли безвісти або потрапили у полон.
Ми йшли до цього рішення, до цієї події більше ніж півроку, від ініціації і до завершення. Було багато переговорів, було багато узгоджень, було багато всіляких уточнень, але нарешті ми це зробили. І я дуже щасливий, що сьогодні, саме сьогодні ми відкриваємо цю алею.
На самих банерах лише портрети, без імен та дат народжень.
Я вважаю, що за тими хлопцями, які зникли безвісті або знаходяться в полоні, в силу певних обставин дуже мало говорять. І це неправильно. Тому що це ті <clears throat> наші герої, які віддали все, що могли вже. І якщо вони зникли безвісті, значить, вони під час бойових дій були або захоплені, скоріше всього, захоплені в полон. І про них треба говорити, про них треба пам'ятати, про них треба постійно нагадувати.
Нині на алеї встановлено 86 світлин героїв, мешканців Калуша та громади.
Будемо так само встановлювати банера і пропавших безвісти полонених наших військових і з інших громад. Так? Для чого це потрібно? Для того, щоб так само, можливо, хтось і приїхав і побачив, що це якраз банер, так, і скаже гарну звістку тій ж самій родині, що я бачив, що і дай Бог, коли він вернеться, цей військовий, що він візьме там, чи розірве, чи зніме, то і ми будемо спільно радіти цьому, цій хорошій новині.
На самій алеї заборонена відео та фотозйомка. Зумовлено це безпековими міркуваннями.